Друзі, вітаю усіх! Екстрасенс Роман Шептицький. Сьогодні вирішив записати також відеопрогноз. Є в нас нова чергова актуальна інформація від Трампа. Будемо говорити про те, що він говорив, і будемо робити таро-прогнозування з приводу тих заяв. Про які саме заяви я говорю зараз, я вам їх озвучу. Також нагадую, кому мої прогнози важливі, цікаві, актуальні. Підписуйтесь на мій YouTube канал, інші соціальні сторінки, мережі та телеграм-канал. Всюди я підписаний однаково. Екстрасенс Роман Шептицький. Також поширюйте відео та інформацію, щоб якомога більша кількість людей могла її почути та побачити. Отже, які новини з вами сьогодні будемо обговорювати та, власне, робити прогнозування. Отже, чергові нові заяви Трампа, що він збирається дуже швидко зустрітися з російським диктатором Путлером, Путіном Путлером. Про це новообраний президент Сполучених Штатів Америки заявив в ефірі Newsmax. Також він додав, що його стратегія завершення війни в Україні напряму залежить від Путлера, від Путіна, Путлера. І, власне, от наводиться його така пряма мова, що він не може собі уявити, щоб Путлер був в захваті від того всього, як все получилося, як все пройшло, тому що для нього теж все закінчилося не самим найкращим чином. Це Трамп, власне, так відповідав на питання про його стратегію щодо припинення війни. Також він додав, що він знає, що Путлер хоче з ним зустрітися, і, власне, Трамп збирається з ним зустрітись дуже швидко. Він би зробив це і раніше, але треба йому, звичайно, потрапити в офіс, тобто вже після офіційної інавгурації. І знову маємо важливий період, що буде говорити, що буде заявлятися, так як я вже про це попередньо говорив, з 20 до 29 січня. І особливо важлива дата, вкотре я наголошую в цьому контексті, саме чомусь 25.01.25 року. Ось, також Трамп ще додав, що для деяких речей їм необхідно саме бути в офісі, вже офіційно призначеним. Ну і такі ще якби офіційне інформаційне повідомлення, що Трамп не стане примушувати Київ до якихось передчасних переговорів з Росією. Це, власне, пише агентство Bloomberg. От, після таких от Після певних там, ну, агентство Bloomberg провело якісь там приватні розмови з членами команди Трампа, і от, власне, вони про це так написали. Також зазначається, що майбутня адміністрація може допомогти, ну, майбутня адміністрація Трампа може допомогти Україні повернутися на позиції сили до початку перемовин. Але як вчинить Трамп, який відомий своєю непередбачуваністю, поки не зрозуміло. А я вам казав, що план по завершенню війни в Україні, з того, що йде по енергії, відчувається 80% він вже сформований і готовий. Я розумію, дорогенькі мої, що реалії поки що такі, що, як то кажуть, ні кінця, ні краю, що, на жаль, тій війні не видно. І я теж деколи ставлю запит, а як воно має бути, а коли воно має бути. Відповіді на цей запит зараз не приходять. Бо я розумію, що так запит ставити неправильно. Правильно ставити запит. Ми бачимо фінальний результат, це припинення війни і всі інші наші запити, і над ним працюємо. І дай Бог, щоб це відбулося чим пошвидше. Але от по відчуттях, відчуття саме такі. По правді, деколи сам от, знаєте, дивуюся, бачачи реальну ситуацію і те, що йде по відчуттях. І навіть дехто мені в коментарях пише там, а як воно можливо, як воно там буде. Ще раз кажу, будь-який процес має початок і завершення. Так само і дана війна, як ніколи, зараз має великий шанс і можливість завершитись, припинитись. Але питання наступні по територіях окупованих і багато інших питань все рівно будуть ще вирішуватись не один місяць після припинення, офіційного припинення бойових дій гострої стадії війни, гарячої фази війни. І, знаєте, не хочеться казати, і не один рік. Но не один місяць це точно. Розумієте, про що мова? Але передусім, ще раз кажу, важливо зупинити це жахіття і припинити будь-яке кровопролиття. Давайте подивимося, що по даній інформації підказують карти. Хоче так швидко зустрітися Трамп з тим Путіном, Путлером? Шестірка мечів. Для цього шукаються всі необхідні шляхи, для цього робляться всі необхідні схеми і для цього будуть приймати всі необхідні міри, щоб як тільки він буде вже офіційно на посаді інавгурований президента США, щоб це відбулося. Зараз це, ну якщо брати по факту, сьогодні я записую прогноз 14 січня, ну по факту це або дуже малоймовірно, або взагалі неможливо, тому що він таки хоче бути на офіційній посаді. Окей. І щоб ці всі вже зустрічі, перемовини, домовленості велись все максимально офіційно. Типу як президент хотів сказати, з президентом, з диктатором, так? Ну, але диктатором країни Росії. А далі у нас шестірка жезлів. При цьому перевернута ця карта, що теж якби дає підказку, що тільки після офіційного приходу Трампа ми можемо спостерігати найближчі, там навіть кілька таких важливих заяв можуть бути вже в найближчі там тиждень-два після його інавгурації. І далі цей важливий період, про який я говорив. Лютий березень також лишається. Зустріч як така чи можлива? Так. Де це може бути, як це може бути? Тут взагалі може питання вирішуватися якоїсь нейтральної території, включно з якимось посередниками. Навіть можу сказати, одна карта є про таємність якихось зустрічей чи переговорів, чи розмов, це можливо і в телефонних всяких розмовах. Інша карта є те, що буде на рівні офіційному. Чи полетить конкретно Путлер в Америку, чи Трамп в Росію, поки що тут немає чіткого такого узгодження. Не виключно, що це може бути якась нейтральна взагалі така третя якби сторона, яка може прийняти цю зустріч, от, провести. Але чи справді Трамп буде, от, як там написано, що стратегія Трампа напряму залежить від того, що буде говорити Путлер, тобто чи буде він погоджуватись на умови Путлера, то тут я можу сказати так, він дійсності це залежить від того, наскільки Путлер буде його слухати, але на всі тотально умови цього Путлера Трамп іти не буде. Ну, по крайній мірі, так в мене йде по розкладу. Ще раз кажу, я вам не можу цього 100% гарантувати, ситуація мінлива. Трамп, само собою, особа непередбачувана, але карта йде заперечувальна. Тобто, чи буде він будувати стратегію по завершенню війни в Україні, Трамп? Так. Чи хоче він зробити так, щоб війна в Україні завершилась? Так. Чи хоче він це зробити чим пошвидше? Так. Чи якщо Путлер буде свої тільки вимоги ставити і Трамп буде тихо на них, знаєте, погоджуватись, махати головою? Ні. Тобто він і свої умови конкретно скаже. І називається, якщо не погоджуєшся, тобто Путлер, якщо не погоджуєшся, значить Україні тоді тим більше з позиції сили все-таки можуть багато чого надати. Ой, то я бачу оці найближчий період після його інавгурації, оцих перших кілька тижнів, потім оцей період лютий-березень. В дійсності теж багато всього може відбуватися, значимого для завершення війни.
Щоб як вже попередні теж прогнози ми робили і до 20-го там числа, як воно, квітня, до Пасхи, щоб це вже реально якісь були завершення офіційні, ті всі обстрілів, чи там навіть до того 9 травня. Ну, в цьому періоді, все рівно період весни. Але ще що теж якось хтось писав в коментарях, що є якісь там теж чи пророцтво, чи слова якогось там старця, мудреця, там якогось, чи монаха, я так щось і, так, ну, хтось писав, так, я так зрозумів, що це якийсь, ну, якийсь там мудрий чоловік сказав, що от коли оце в всьому світі Пасха буде в один день, тоді теж завершиться війна. Не знаю, чи це малося на увазі війна в Україні, чи взагалі якийсь такий мир, спокій. Ну, я так зрозумів, що війна в Україні. Ну, цього року це якраз так і відбувається, що всюди Пасха однакова, 20 квітня. А в мене, ви знаєте, колись теж якось так було таке відчуття, думаю, якось так до дня мого народження, щоб теж якось так от завершилась війна в Україні. Такий теж, знаєте, подарунок вищих сил. Мир, перемога України, завершення війни. Ну, передусім, завершення в гарячій стадії війни. Не назву це ще перемогою далеко, але завершення гарячої стадії війни це теж, дай Бог, щоб відбулося чим пошвидше. Тут по розкладу, в принципі, по другій колоді те саме. Він хоче з ним зустрітись, Трамп з тим Путлером, хоче зробити це чим пошвидше. Путлер і ця вся сатанинська команда не буде йти на всі умови Трампа. І отут може початися такий, кажуть, ну, жестяк для Росії, тому що Україні можуть надати те, чого раніше не надавали, або що було в малій кількості. Чи якась така зброя, чи якісь такі підсилення збройне, військове там. Ну, тобто ж, це теж продумується. Оті всі варіанти, якщо Путлер відмовиться йти на умови, в тому числі Трампа, то, як то кажуть, про це він може дуже сильно пошкодувати. І зараз багато заяв, що от все, що Росія захопить, ну як заяв, люди так кажуть, так? То вони їм же так і лишиться це все, і так вже і буде. Я, наприклад, з цим не погоджуюсь. Я вважаю, що питання окупованих територій і після завершення гарячої стадії війни вирішуватись буде. Хочете вірте, хочете не вірте, справа ваша. Но я вважаю, що ніхто цього просто так не залишить, і те, що є по факту окуповане, остаточно, повноцінно і назавжди Росії не відійде. Значить, це питання буде вирішуватися. Да, ще якийсь період тривалий, я цього не заперечую, але це питання буде вирішуватися. Якщо вони думають, що вони зараз побільше захоплять, це все лишиться їм, то в цьому плані вони глибоко помиляються. Ну і по цій колоді кілька карт.
Так, карта боротьби. Ну, не зможуть вони все одно домовитись, тому що Путлер – це ж страшне оце сатанинська хапуга. Це ж вони хочуть, вони там нічого святого, світлого, Божого, доброго нема. Про що там можна говорити? Ну, Трамп ще хоче поговорити. Офіційно. Ну, хай говорить, хай переконається, що його теж ніхто особливо слухати не буде. А тоді подивимося, що він як для України зробить той Трамп, щоб таки ту війну припинити. Бо тоді йому доведеться дати Україні все, що необхідно з позиції сили. Чи це можливо? Судячи з того, як йде по розкладу, так можливо. І от знову ж таки період вирішення активний перших оцей 2-3 тижні до місяця часу, лютий, березень. Ну але так, якщо він 20 числа прийде, то добрих 2 тижні це якраз буде до кінця, по суті, січня і ще там перших пару днів лютого. Королева мечів, трійка пентаклів, аркан сили, сім кубків. Так, ми не маємо себе тішити якимось ілюзіями, маємо жити згідно з тими новинами, інформацією, наскільки це можна реально, офіційно і заявлено, і робити якісь висновки, а не додумувати щось. Шість мечів, тут вона теж була, дев'ятка жезлів, найкращий захист. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Четвірка кубків. Головне, щоб от відправляємо побільше енергії світла. Конкретно Трампу, щоб не було оце серце, як тут пише серце на замку, а щоб відкрилося, світлом наповнилося для України, він прийняв самі найкращі рішення. І от був в свідомості, що йому і як правильно робити. І щоб для України це були найкращі сценарії. І щоб ми були сильні, і щоб ми могли на таких, знаєте, як кажуть, рівносильних умовах з тими гадами теж припинити війну. Ну і оце, що там ще писала така заява, що Трамп не буде якби примушувати Київ до якихось передчасних перемовин чи слідувати виключно на невигідних Україні умовах. Я вважаю, що так, що все-таки він не повинен примушувати Україну до того, що Україні глобально невигідно. Бо ще раз наголошую, якщо він буде це робити, він довго на своїй посаді просто не притримується, бо тут є карта кармічна ноша. Якщо він буде так робити, він не виконає свої теж певні кармічні завдання, власне, через яких його і допустили до влади і до президентства. Бо в тому плані його і вищі сили теж допустили, бо його заяви, його слова тепер мають дії зійтись, ну, словами, так, правильно сказав. Слова з діями, дії словами. Це не має бути пустослів'я. Якщо він не дотримається того, про що він заявляв, він довго на посаді президента не протримається. Може півроку, може рік, щось може статись. Тут таке питання. От.
Самі розумієте, ну, людина може і померти, людина може і захворіти, людину можуть кудись посунути, там, не знаю, чи зробити імпічмент, чи ще якісь будь там якісь моменти. Ну, неважно, ну, від півроку до року часу він може звідти подітися. Якщо він все буде робити правильно, його слова будуть сходитись з тим, що він пообіцяв, і дії будуть сходитись з тими словами, то, значить, ну, буде президентствувати. Ось такі сьогодні розклади. Вирішив оцю інформацію обговорити, вам повідомити. Хочеться почути і вашу думку в коментарях. Тому пишіть, відео поширюйте. Всім дякую за увагу. Почуємось з вами в наших наступних відео, прогнозуваннях, енергопрактиках. Приєднуйтесь обов'язково. Чим більше нас у молитві, тим вона сильніша. Всім світла побільше відправляю. Будьте здорові, бережіть себе. Почуємось.